11. Основою чотирикутної піраміди є ромб зі стороною 10 см. Менша діагональ ромба дорівнює 12 см. Знайдіть об'єм цієї піраміди, якщо її висота дорівнює стороні основи. Отже, в основі у нас лежить ромб. Менша діагональ у нас відома. І відома висота. Намалював схематичний малюночок. Нехай тут точка S, тут точка О, тут А, Б, С, Д. Отже, основа чотирикутної піраміди є ромб зі стороною 10, ця у нас сторона 10, ця сторона 10, ось ця сторона 10 і ця сторона 10. Менша діагональ, тобто BD у нас дорівнює 12. Знайдіть об'єм цієї піраміди, якщо її висота дорівнює стороні основи. Висота дорівнює стороні основи, тобто SO дорівнює DC дорівнює 10 см. Запишемо формулу об'єму піраміди, це у нас 1 третя площа основи на висоту. Площа основи, тобто площа ромба у нас дорівнює 1 друга помножити на добуток діагоналей, тобто АС плюс БД. Ой, не плюс, а помножити. АС помножити на БД. Ці всі формули є в довідкових матеріалах, зараз я вам їх покажу. Ось формула ромба, 1 друга помножити на добуток діагоналей. І ось формула піраміди 1 третя S основи на висоту. Отже, щоб знайти нам об'єм, висоту ми маємо, площу основи маємо одну діагональ, нам потрібно всього-навсього знайти іншу діагональ. Так. Властивість ромба, що діагоналі ромба діляться навпіл, тобто, якщо у нас ціла діагональ BD дорівнює 12, то висота їх ділить на дві рівні частини, тобто ділить їх по 6. Щоб знайти на діагональ, розглянемо трикутничок DOC. Перемалюємо його собі.
С, О, Д. Ця сторона на 6, ця 10. Щоб знайти ОЦ, скористаємося тут у нас прямий кут. Діагональ ромба перетинається під прямим кутом. І знаходимо невідомий катет. ОЦ в квадраті у нас дорівнює 100, бо 10 в квадраті мінус 6 в квадраті. ОЦ в квадраті у нас дорівнює 100 мінус 36 дорівнює 84, тобто ОЦ у нас дорівнює 8. ОЦ і АО у нас рівні, бо точка перетину діагоналі у нас ділить наші діагоналі на два рівних відрізки, тобто ціла діагональ у нас дорівнює 8 помножити на 2. А це у нас дорівнює 8 помножити на 2, це дорівнює 16. Отже, записуємо формулу об'єму. 1 третя помножити площа основи 1 друга, а це у нас 16, БД у нас 12, 3 і 12 можна скоротити, лишиться 4, 2 і 4 можна теж скоротити, залишиться 2. А, і забули ми помножити на висоту. Висота у нас 10. Бачите, треба бути дуже уважним, щоб не зробити нічого. І залишається на 16 помножити на 2, 32, і помножити на 10 дорівнює 320. І це відповідь Д.